Зараз вам покажу розсада, яка вже трохи вкорінилась. Зараз я піду, мабуть, на ті сорта ранні, бо ці ще, напевно, не дуже. А хоча тут десь має бути, десь має бути. Це у нас бріла сорт. Я не пам'ятаю, коли я ставив. В стаканчику видно чи не видно корінчик. Вже майже видно ось. Вже майже до дна дійшов стаканчика. Піду покажу ще у версі. Там в мене ранні сорти і Азія. Хто там замовляв трохи пораньше, вибачайте, трохи не розраховував з часом. Було дуже багато роботи. Десь, ну, я думаю, вже з понеділка буде відправка десь. Це на сьогодні дванадцяте, десь числа сімнадцятого буде відправка. Так, зараз вам покажу ще, як тут воно. Це я вже коли ставив, тут видно? Ні, це не. Тут не видно корінчиків ще. Тут також не видно. Десь має бути. Або витягнути, зараз показати вам. А ось корінчик видно. Вже бачите? Вже вилазить. Ну, тобто її вже, в принципі, можна знімати, цю розсаду. Але ще хай постоїть. Зараз вам покажу в стаканчику. Це у нас який сорт? Альба. Це у нас Альба. Сорт Альба. Зараз я тако заберу цю скобу. Також трохи незручно стаканчиками, що їх потрібно між собою отак також скріплювати, щоб вони не падали. Це забирає ще одну скобу, а їх дуже потрібно багато, тисячі штук. Ось видно, бачите, корінець. Отак. Оці полосочки білі, це корінець, він вже майже дійшов до дна стаканчика. Скоро теж буду його забирати і відправляти, відправляти до людей. А, і ще саме головне, Е, дивіться, для розсади можна брати, ну, бажано брати, звичайно, першу розетку від куща. Я собі на розсаду брав, ну, можна брати дві, але не більше. Ну, якщо вони, якщо друга теж така саме, ну, міцна, здорова. В третю взагалі вже не бажано брати. Тому людям, які в мене замовили розсаду, я їм тільки кращі розетки і перші. В мене вистачає цих розеток, тому я не роблю так, що там, ось дивіться, там не беру другу, третю. Мені вистачає першої, і з першої самий кращий урожай. Наступний буде. Ось, бачите, йде, виходять вуса. Ось, йде, і в нас перша розеточка. Я всі інші подальші обриваю. Ось, бачите, все. Далі нема нічого. Це вже молоденький, молоденький вус вийшов з нього. Ну, його теж, в принципі, треба обривати, щоб не тягнув на себе. Одною рукою важко робити. Ось. Бачите, це, ну, воно обривається, все одно з нього нічого не буде. Так, ось, зараз я скобу поставлю на місце, щоб не падали стаканчики. Можу показати вам любий інший, що ви бачили, що я вам не обманю. Ось, іде, виходить вусик. Ось він йде, йде, йде і ось. Ой, погано трохи. О, бачите, вже йде зразу в касету. І після нього вже якби нічого не йде далі. Тому я думаю, я думаю, що це буде дуже хороший е, посадковий матеріал. Я ж кажу, бо перша розетка йде сама краща. Я собі робив ось цей участок, чисто першу і другу розетку брав, третю не брав. Тобто теж непогано. Ну, а вам я все роблю. Та й собі ось цей участок я теж робив вже з, з першої розетки. Тобто, ну я вам скажу, урожай був кращий з першої розетки, ніж Той, що був в минулому році. І на рахунок періоду посадки полуниці. Саме краще садити, в принципі, на початку серпня. Оцей, ну, взагалі в серпні саме краще садити. По тому, що я знаю. Я своєму знайомому дав е, в тому році розсаду. Може, в мене десь відео є. Е, то я вам покажу різницю між посадкою в серпні і посадкою вже в жовтні. Але, тобто, якщо ви чим пізніше ви садите, тим раніше у вас буде урожай. Але його буде менше. Ось такий, виходить, така, такий закон. Це вже провірено і, в принципі, на багатьох YouTube каналах в людей, які займаються полуницею, в принципі, вони так само кажуть, що чим пізніше садиш, тим вона раніше буде. Тобто я садив е, оцей участок, що пішла на перший рік, садив її в кінці жовтня. Тобто десь з п'ятнадцятого жовтня по двадцять п'яте чи двадцять шосте жовтня, то вона мені видала саме перший, першу полуницю, правда, її було мало, бо вона не встигла поділитися. Тобто такі справи. Але я попав в ціну. Тобто, отак. Бо оця вже що на другий рік пішла, то вона вже десь, мабуть, на недільку пізніше, або й півтори почала віддавати. Так що от, хто думає, коли садити, то що вам краще? Менше ягоди, але вона буде в ціні, або більше ягоди, але вона вже буде трішки пізніше. Тобто вже вибираєте для себе, який ви хочете варіант. Особисто я е, планую ще соток приблизно дев'ять я вже підрахував, буде в мене наступна посадка. Тож також її буду десь починати в кінці вересня десь і ну, воно в мене розтягнеться по-любому до, до кінця жовтня. Планую посадити приблизно ще чотири з половиною тисячі саджанців. дев'ять соток. Ось оце таке у нас плани є. Не знаю, як вийде, не вийде, надіюсь, що вийде. Тому так. І да, максимально буду садити Азію. три тисячі планую саджанців, Амі тисячу. І хочу ще Джолі.
двісті п'ятдесят кущиків. Ну отак. Це все приблизно. Там плюс-мінус. Не знаю, як там вийде. Вже там по факту побачимо. В принципі, ще замовлення на полуницю приймаємо. З цими замовленнями, що вже є, майже вже вся розсада поставлена. Сьогодні ще поставлю, е, ну вже можна сказати, що е, останні, останні замовлення. Тобто вони будуть десь на початок серпня, хто замовляв, десь так. Тому чекайте. Вибачайте, якщо раніше не вийшло комусь відправити. В принципі, та й раніше я не бачу смисла його садити, ніж в серпні, але вибір кожного. Хто як хоче, так і садить.